Друзі, всім вам привіт! Ми дуже любимо куштувати лаваш, особливо перемазаний з всякими різними різними намазками. І ось вирішили ми перевірити, чи є в інтернеті такий рецепт домашнього лаваша. Слухайте, є. Тому сьогодні готуємо саме домашній лаваш. Кажуть, він ще краще купленого. Побачимо.
От як дивишся в рецепті, <laughs> робити фактично немає що. Там ляп-ляп-ляп, лаваш готовий. А як вийде по факту, аж самому цікаво. До речі, інгредієнтів треба зовсім небагато.
Нам потрібно найголовніше це борошно, олія, сіль і кип'яток. До речі, що в нас тут знаходиться? Це ми нарізали овочі, підсмажили гриби з цибулькою і морквочкою. Наготували майонез з часничком, ще туди додамо кропчику. І зробимо таку начиночку для лаваша, щоб відразу і продегустувати не просто сухий лаваш, а з чимось.
Отже, нам потрібно борошно. Там рецепт так само напишемо в описі під відео. Ми зразу сюди додаємо все, що тут є. Сіль, олію і водичку. Ой, гаряча. Поки вода гаряча, я руками лізти туди не буду, то ложкою трішки перемішаємо. А як вона захолоне чуть-чуть, тоді вже можна буде руками продовжити місити це все борошно тісто. Гаряча вода не тепла і не кип'яток, от, от гаряча, як ти кажеш. Але бачиш, якесь тісто таке прикольне стає з нею. Таке м'ягеньке.
Воно стає, да, м'якеньке. Я, правда,
Ну не таке, як холодною водою ти заливаєш.
я, знаєш, робила вареники на кип'яткові. Я робила, ну, на кип'яткові чебуреки.
А чому різниця?
Але от прям лаваш, щоб з кип'ятком, ну, не знаю, я такого не пробувала ще робити.
Ну, по ідеї, тісто має не прилипати до рук, але в мене щось прилипає.
Прилипає?
Може, ти дала більше, ніж двісті грам?
Води?
Да.
Можливо.
Там же стакан, бачиш, як воно ліпне. О. Може, дай ще трошки борошна. Зараз поки що не липне, зараз побачимо, зараз я його добре перемішаю. Щось ти забагато линуло чуть-чуть.
Води? Ну, вже ти додав, вже я додала олії, борошно, вже нормально.
Да. Ну то таке, то дурниця. Це вже краще.
Накриваємо наше тістечко рушничком, п'ятнадцять хвилин, воно має собі просто постояти. Ну, слухайте, взагалі лаваш у мене люблять навіть їсти діти. Вони приходять на кухню, просто відламують по шматочку і собі їдять сухенький. Там ж немає дріжджів, немає, по суті, нічого. Пройшло, друзі, в нас двадцять хвилин. Не скажу, що п'ятнадцять, двадцять. Нам потрібно наше тісто розділити на частинок десять. Ну, взагалі вісім, але в нас трошки більше. По-перше, все від сковорідки залежить, а по-друге, від тіста ми взяли його трішки більше. Так, давай. Хватить. Так.
Ще розкатай. Ні-ні-ні, ще розкатай.
Ну, яка різниця?
Далі робимо кружечки. Ось такі от. Бачиш, такі шарики. Нам потрібно зробити буде.
У нас, друзі, ось такого розміру сковорідка, більшої в нас немає.
Попробуємо зараз розкатати. Просто,
Е, у нас є менше. Там треба ж на сухій смажити, так?
якщо ти зараз на сухій, але якщо забагато буде борошна, тоді недобре буде. Воно або тонко не розкатається, або, або буде погано, воно буде не тонке тоді.
Ну, давай, я...
Отако дивись, зараз покажу. Я бачу в рецепті тако робили, дивись. Робиш тако. Розминаєш спочатку такий кружечок робиш. Ось такий кружечок ми розминаємо, а тоді ми його будемо розкатувати вже качалкою.
Нам треба, друзі, щоб от саме в цю сковорідку було якраз. До речі, вона має бути, напевно, розігріта, так?
Да, на середньому вогні.
Добре. А скільки там з одної і з другої сторони?
По тридцять секунд.
Ти що, так мало?
Да.
Ого.
Казали, бач, в рецепті, що каже, края добре треба розкатувати, щоб вони не вийшли такі грубенькі.
Угу.
Поняла?
Угу.
Треба розправляти, бачиш? І ще як в рецепті було написано, знаєш що? Треба крутити його.
Mm. Рукою?
Ну, рукою, там, ложкою, вилкою. На середньому вогні.
Це середній вогонь, це в тебе не середній вогонь. О, тепер середній.
Тако. Прокручувати його, щоб він чи не приставав, чи ж наше, я не знаю. Десь тридцять секунд з однієї сторони воно має бути.
Ух ти, дивись, він тут стає яскравий, бачиш, прикольно.
Тихо, тихо, тихо. Угу.
Ти не, ну, не, не, не притуляй руку.
О, бачиш? Дуже так гарно з цієї сторони. Зараз з цієї сторони такий візерунок був і все можна знімати.
І що, накривати?
Накривай. Марлею накривається для того, щоб він був м'який. От він зараз знятий, він твердий. Він, поняла? Він твердий.
Угу, угу, угу.
А от або марлею накривати, або пшикати.
Ага.
І тоді, і тоді один на один накладаєш, і він стає м'ягенький тоді. Що можна його тако крутити там і собі закручувати. Зразу він буде твердий. І можна, в принципі, менші шматки робити. От. А цих шматків буде
Розкатувати просто треба більше, зрозумів?
менші шматки робити, бачиш? Чи як?
Чого?
Щоб на сковорідку влазило нормально.
На, на сковорідку ще місце було на сковорідку.
Да?
Ну да, ти що не бачив?
Тобі весело їх пекти?
Ні, знаєш, мені дуже подобається.
Чи смажити, чи що там ми з ними робимо?
Мені дуже подобається, настільки все швидко.
Намочи марлю, може, ні?
Я вже намочила ще раз. Чесно, мені настільки подобається цей процес весь.
Доводиться мені, бачите, друзі, от ми брали отакі шматки, крутили. Я ще ось тільки відриваю від нього, тому що завеликий виходить, і якщо тоненько розкатати, то воно не влазить в сковорідку. Тому довелося ці всі кружечки отак відривати від кожного і робити їх трішки меншими.
А потім це все скатаю і зроблю ще один чи два кружечки. Тобто, так як ми зразу і казали, що треба було на десять різати, а не на вісім. Бо те, що ти досипала там борошна, воно якраз отих два кружечка й дало.
Ну ти взагалі як, лаваш любиш? Мені здається, що ти любиш лаваш. Ми його частенько купляємо.
Люблю. Люблю, тільки от, от крутіння оце <laughs> вибішує трошки мене.
Ні, ну що це так довго? Ти став, дивися, ну скільки пройшло часу.
Ань, що швидше, сидіти от, от робити чи піти в магазин купити?
Ні, ну якщо ти да, ну так, то швидше. Ну, звісно, що піти купити, але ж все одно можна і не купляти.
Але питання він в іншому, який смак буде. Чи він буде такий, як в магазині, чи він буде смачніший.
Вот. Мені здається, ауч, що буде смачніший.
На вигляд поки що нормальний, прикольний.
Ти знаєш, яка мені думка взагалі прийшла? Ну, якщо ми млинці смажимо і стоїмо такими, знаєте, ну, великими порціями млинці, то чому б от не зробити на вечір лаваш
Ти менше говори, бо зараз горить.
з якоюсь начинкою? Так воно ще ж нічого на це. Боже, яке воно.
Краще переверни його два рази, ніж він буде горіти.
Ну, як на мене, теж, знаєш, на-, насмажити лавашів, зробити начинку якусь і ввечері повечеряти саме таким корисним ПП лавашом, я б сказала, то чому б ні?
У нас, друзі, залишився ще один супер лаваш. Ось він. <laughs> Це діти будуть гризти його. То хочемо ще підсмажити цей шматочок. Все борошно, все тісто, яке у нас було. Все у нас ось тут на тарілці. Зараз ми відкриємо марлечку і покажемо вам, як воно виглядає. Що, дегустуємо лаваш спочатку сам, да?
Ну, реально дуже тоненький, гнучкий.
Ну як тоненький? Він не дуже тоненький.
От от спробуй. Він тоненький, він такий, як лаваш.
Можна було б його ще більше розкатати.
Ні, Толі, він такий, як лаваш. Він дуже пахне. Я не знаю, який він на смак, друзі. Зараз будемо все куштувати. Оце якийсь товстіший вийшов. Давай скуштую його так, а потім зробимо з начинкою.
На. М-м.
Ну що?
Бачиш, він повністю готовий.
Да.
Досить сирий.
Да, там всередині повністю все вже. Можеш не переймати, що він там якийсь сирий.
Ну, я тобі скажу, на смак як лаваш.
Да?
Угу.
Ну, ти мене заінтригував.
Попробуй на те.
Ми більш купувати його не будемо. Будеш стояти?
Да, точно, я піду куплю собі.
<laughs> Ммм. Який кльовий. Знаєте, що він? Він такий м'якесенький, типу, не надто м'який і не надто сухий. Бо береш от куплений, він буває часом, ну, прям дуже резиновий.
На смак дійсно, друзі, дуже смачно. Він як, от реально як куплений. Тільки кажу, що от порада, як будете готувати, точніше, хто готував, я думаю, вже знає без мене. Хто не готував, буде пробувати, то розкатуйте. Краще розкатуйте максимально тонко, як тільки зможете. Тоді він буде Класний взагалі. Хоча, в принципі, продається ось такі лаваші, да? М-м, а пахне класно теж. М-м. Оцей товщий, це те, що з шматків, да? Я зліплював, вже докручував.
Угу.
А цей тоненький. То він навіть от, от він гнеться, він, ну, він краще, ніж цей, бо цей, ну, трохи гірший мнеться.
Да, да, да. Я, друзі, швидесенько все змішую в одну тарілку. Перчик, помідорчик, огірочок і, бачиш, трошки мало місця.
І гриби туди само, да? Ань!
Ну да, гриби туди саме. Зараз просто це все перемішаю, видушу в майонез чесничок і додам кроп, і можна буде заправляти. Кріп додали відразу туди в миску. До речі, додали ще перчик, сіль, тому що овочі ж ніякі, треба посолити. Ось таку начинку ми зробили. До речі, пригадайте, як ми робили на каналі люля-кебаб. І там треба було лаваш. От ось цей лаваш дуже класно підійде до люля-кебабу, скажи. Навіть от шашличок собі смажимо або якісь стейки, насмажили там стопочку лаваша і дуже смачно буде з овочами подавати.
Да.
Скажи.
Лаваш на низ, стейк наверх, воно пропитується цим всім жиром, смаком.
М-м-м. Я тако от беру. До речі, мені здається, треба на край класти, чи як то ти скажеш?
Ну, так як суші. Коли ми вдома робимо з Анею суші, то завжди я їх скручую.
Е, то ти забагато не клади.
Ось так. Воно ще трошки. І тако просто.
Ти хочеш таким кружочком, як млинець?
А ти хотіла що, квадратиком?
Ну да.
Ага, треба було зразу казати.
Давай я з'їм його. М-м. Толік. М-м-м-м-м. Я щаслива, що ви це зробили. <laughs> Це, друзі, офігенний рецепт, дуже малокалорійний. Нічого нема курки, в нас були гриби в холодильнику, ми так зробили. Дуже смачно. От там, по суті, нічого такого немає. Овочі, грибочки, все. Ну, майонез, але можна зробити свій домашній. Лаваш на всі сто просто офігенний.
Так Аня вже прицмакує, ну так же тут сидить, там не знаю, що їй робиться.
Толік, я просто чесно, ну це настільки смачно, там,
Як ти казала, квадратиком краще?
там немає м'яса, там немає нічого взагалі, але настільки це смачно.
О, дивись, отак зроблю, я бачу.
Угу. Ну.
Ммм. Друзі, це круто.
<laughs>
Мгм.
До речі, отакий сніданок. Піджарити якесь м'яско на лаваш.
Угу.
Mm.
Тут овочі, грибочки, чесно, ну це теж дуже-дуже корисно.
Взагалі, м-м, рекомендую вам приготуйте лаваш, хто не готував. Хто готував, можливо, у вас якісь трошки інші рецепти є, можете написати нам в коментарях, і нам буде цікаво. Та, відповідно, іншим глядачам також буде цікаво ваші рецепти лавашів. М-м.
Смачно, правда?
Мгм.
Моя, друзі, рекомендація: навіть приготуйте саме таку начинку.
Мгм.
Дуже смачно, не треба нічого там вигадувати. Ми взяли те, що у нас було в холодильнику, і таке зробили, не пошкодували.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку.
Дякую, друзі, що підтримуєте нас. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Далі буде ще цікавіше. І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!
Мгм.
Смачно!